Кінь Д6. Степане, який ще кінь? Ми тут граємо Magic the Gathering. Ей! Ми тут взагалі-то грали в дуже цікаву карточну гру. Степане, я останні півгодини гадав, що ми в шахи грали. Зрозуміло, у мене для вас новина. Ми йдемо працювати на завод. У тебе після 4 місяців невдалого пошуку роботи голова перегрілася? Ти новому бути обережні зі словами, бо вікно знаходиться в радіусі 1 метра від тебе, тому ти дуже швидко зможеш навчитися літати. Я не хочу йти на завод. У них в столовці подають несмачний чай, так ще й з великою кількістю цукру. Це говорить людина, чий чай вбиває людей? Я пожартував. Заспокойтеся, у мене є аргумент, який точно вмовить вас піти на завод. І який же? Дівчата, привиди є твій аргумент. Степан, скажи йому, що це несерйозно. Коли йдемо? Та хоч зараз, погнали. Я живу з навіженими. Усім привіт моїм любим ждунам нового контенту. Поки огляд на Disco Elysium перетворився на довгобудівний проєкт, я вирішив реанімувати канал новим форматом оглядів, де я коротко та з мемами розповідаю про сюжет ігор. Не будемо розтягувати хронометраж ліричними відступами, тому де там моя улюблена гівка з вибиванням дверей? Погнали! Отже, великий польський скелет нарешті прокинувся зі свого довгого стазису і, глянувши, що останнім часом R34 художники не дуже активні, вирішив підкинути палива у пічку. І під паливом я маю на увазі урановий стержень у вигляді міцної дівочої дружби. Я не про фанзону, шановний глядач, будь ласка, перестань плакати. Ми граємо за новеньку робітницю заводу з виробництва вибухових мандаринів. Стоп, що? На ім'я Іла під керівництвом жіночої версії MerrFis Яги. Ні, я серйозно, це втомлене, задовбане, старе створіння, яке дуже сильно схоже на нього. Плюс ще й бухає на роботі, як цей очкастий тип прямо зараз, за що він отримує штраф у вигляді інфаркту в 30 років. Ой, іди ти нафіг за кадровий голос. І здавалося, робота наша не складна. Ламаються щити, ми дізнаємося, які деталі треба, щоб їх полагодити, і приносимо їх. Все дуже просто і ніяких підводних каменів. До речі, тут в контракті прописано, що ви ще маєте відбиватися від невпокоєних духів колишніх працівників. Вдачі вам! Чомусь цим неймовірно красивим і милим привідесам не подобається те, що ми ремонтуємо щити, і тому намагаються нас зупинити. Це майже так само, як моя прокрастинація не дає мені закінчити відео по дискачу. Хоча, по словам Яги, місцеві привиди харчуються емоціями людей, а саме страхами, біллю та злобою. Це майже діментори з Гаррі Поттера, тільки вони аніме. Загону мисливців за привидів у цьому світі немає, а значить, нам доведеться придумувати власні тактики з боротьби з ними. І наші героїні не придумали нічого кращого, ніж використати старий прийом Брежнєва. Не можеш перемогти свого ворога, засмокчи його, нехай залишиться з моральною травмою. Мерв, будь ласка, не приближайся до мене!
Ну куди ти від мене йдеш, Ді? Якщо я тебе не можу відправити на той світ, то дай хоча б я тебе засмокчу. Але з моря у нас справжня цундерка каже, що ми дурепа бака збочинка, що вб'є нас за це. Ух, ці цундерки зі своїми погрозами ще ніколи не збувається. А, ні, вона левелапнулась і тепер становить ще більшу загрозу. Мда, звичайними поцілунками тепер тут хрін викрутитися, і треба придумати щось сильніше. Серйозно? Кекси? Дівчинко, ти реально гадаєш, що це спрацює? Так, це спрацювало. У мене виникла ідея.
Поклади кекс на землю!
Він мені треба, щоб зваблювати дівчат-привидів.
Поклади кекс на землю!
Він мені треба, щоб зваблювати дівчат-привидів.
Поклади кекс на землю!
Він мені треба, щоб зваблювати дівчат-привидів. Ну, ми трохи відпочинемо від Земори і перейдемо до наступної дівчинки Кадвайр. До речі, якщо поділити її ім'я на слова Кат та Вайр, то при перекладі виходить обрізання проводів. Тобто можна припустити, що при житті вона відрізала завод від інтернету. Бігати як кончений по кімнаті у нас вже не вийде, бо Катвайр полюбляє розставляти міни по землі, а значить, тепер треба бути дуже обережним. І не тільки з мінами, бо нам тепер доведеться оглядатися, щоб вона не підійшла до нас ззаду, а далі хрін його знає, що з нами буде. До речі, розробник вирішив, що Кадвайр настільки чудовий персонаж, я думаю, ви розумієте, про що я. Що вирішив дати їй сестру-близнючку Кадвайр 2. Відразу видно, кого батьки полюбили в родині більше. Так, з цією сімейкою розібралися, хто в нас там далі. О, боже мій. 2 метри росту, шикарні форми, вогняна штучка, не жінка, а мрія. Тільки є одне але. На вигляд дівчина поводить себе як дівчина, пахне як дівчина, але по паспорту Микита. Та дівчина це! Минулий раз, Ді, ти те ж саме казав про Астольфа. Помилився один раз, ну з ким не буває. Знаєш що, Ді, ти, звісно, гарний хлопець і все таке, але, ну знаєш, ті питання, що ставлять під сумнів нашу натуральність, я би краще залишив на інших людей. Потрапивши до рівня Микити, я не тільки відчув біль в області п'ятої точки, як би це зараз багатозначно не звучало, а й моральну біль. Бо якщо ви знаєте про старий проєкт цього автора, то скоріше ви могли гадати, що його нова гра така ж легка, як і минула. Просто головоломка замінилася на Bullet Hell. Це була ваша помилка. Ви потрапили у пастку, вас схопила за дупу як малу Стоп, це погане порівняння! Рішення пограти цю гру стало для мене дією рівнозначною доторку до гарячого чайника. Саме так, у цього чайника був ще й електрошокер. І щоб зрозуміти, наскільки ця гра є складною, я швидко запущу усі свої програшні реакції з лічильником спроб. Що? Будь ласка, бол, блядь! Нікі! Очень не Русь. Нікіта на три все я пройшла. На Нікіта. Пап! Ні! Сто! Ні! Ляпу, а тут два! Нікіта! Ча!
Чи я. Да, як говориться, не суди книгу за обкладинкою, а дівчину за ім'ям, навіть якщо її зовуть Микита. Так що, взявши усю волю в кулак, я напівмертвий пройшов цей рівень, і час нарешті відправити Микиті мій поцілунок кохання. Одна проблема. Микита — це двохметрова шафа, а я півторашка пива, тому доведеться шукати драбину, щоб її вирішити. Я задовжу висоту Микити, і тепер я можу закінчити те, що і планував. Микита, нащо ти взяв мене на руки? Микита, чому ти так на мене дивно дивишся? Микита, чому моя дубця відчуває наближені проблеми? Микита! Да, я не хотів цього говорити, але я слабак, я трус, я сміття. Ця гра мене переламала пополам і викинула диким псам в якості низькопробної їжі. Пам'ятаєте, я казав, що ця гра — це гарячий чайник з електрошокером? Ого, у нього ще і пістолет є. Так ось, восьмий рівень мене повністю купа разів перекрутив у жорстокий фарш. Мало того, що тут два привиди, так тут ще й кляті міни повсюди. Боже, я просто чоловий хлопець, що хотів насолодитися <coughs> насолодитися грою. Чому я маю страждати більше, ніж в іграх Міядзакі? Добре, я поставлю середню швидкість, тільки пропустіть далі. Після епічного камбеку Микити ми знову залишилися зі Зморою наодинці, і, судячи по погляду нашого персонажа, я знаю, що у неї в голові. Ага, посмокчи кактуса, не ще один поцілунок. Ви активували режим працівника ДТЕК, і тепер ви дізнаєтесь, як це подавати більше 220 вольт напруги на одну розетку. Що? Якщо ви не розумієте жарт, то хоча б мовчіть! А тепер неочікувано поворот. А тепер неймовірний поворот сюжету. Виявляється, Змора та Юла були вже знайомі, коли та була ще жива. Це може пояснити причину, чому головна героїня так цікавиться Зморою. До речі, щодо неї, вона скористалася моментом та зненацька поцілувала нас.
Нам треба роздрукувати цей кадр і повісити його на усю стіну. Дивишся на мене так, наче ти проти.
Звісно, ні.
Тоді пішли друкувати?
Пішли! Я вже планував відкрити шампанське, бо усе, перемога і холодне серце розтаяло, і тепер ми можемо бути навічно разом. Але якийсь чувак з вентиляції сказав ні хуя. Далі все, зникнення, де ми і хто ми, тепер невідомо. І це сталося настільки неочікувано, що навіть наш бос охреніла від таких фокусів і пішла нас шукати, замість того, щоб хреначити спиртягу, яка лежить на складі. Так що тепер ми продовжуємо грати за справжнього ветерана цього заводу, якого може перемогти лише 99% спирт. Ну або ж мої криві руки. Тому тепер у нашому розпорядженні є деш, а це вже аргумент дати прочухана місцевим привидам та дізнатися, в якому підвалі її тримають. Проте, ого, бабс, заспокойся, брейк!
Dance, motherfucker. Ми її не чіпали, матеріалів не маємо, але знаємо, хто її вкрав. І це була ваша стара знайома доктор Стріга. Ой, вибачаюсь, я сказав доктор, я мав на увазі гонщик Формули 1. Куди вона так ганяє по кімнаті, як кончена? Вона не на метр від мене не відстає. Ще й рівень кончений з великою кількістю ресурсів та гробальних щитів. Я потроху починаю ненавидіти цю гру. Доктор Стріга виявляється не лише гонщицею номер один, а й давньою знайомою нашого боса. Ну і ще й клятим паразитом, бо через неї Ягі довелося вийти на роботу у свій єдиний на рік вихідний. Кусок, я б за таке би теж замаринував би. До речі, про маринад. Наших двох друзів по нещастю посадили у банку, і якщо ми їх не врятуємо, то доля буде схожа на консервацію, яка стоїть в кладовці твоєї бабусі вже як 10 років. І ні. Ну ні. Ну який ще нахер рівень? Як виявляється, з нашого боса такий собі рятівник, а значить, вилазити з банки нам доведеться самим. Я щось не зрозумів, Юла, а куди це направлений твій хтивий погляд? Банку зламати не можна, бо навколо неї щити. Але якщо Змора та Юла поєднають свої сили і зільються в одне тіло, то тоді, можливо, щось таке вдасться. О, це справді спрацювало! Що, шановні, ми довго до цього йшли і нарешті дійшли до фінального бос-батла. Ох. Пам'ятаєте, я говорив, що ця гра як гарячий чайник з електрошокером та пістолета? Так ось, у нього ще атомна бомба в кармані. І знаєте, я в принципі тримався. Так, я трохи нив, так, мене трохи бомбило, але я тримався. До цього моменту. Та пішла ця гра на найвище місця рейтингу Steam. Автор — неймовірна людина, що проробила дуже багато крутої роботи. Він справжній молодець. Та нехай його береже Господь, бо він гордість інді-розробників. Такі ігри, як ці, слугують справжнім джерелом натхнення. Баланс, графіка, музика — все зроблено ідеально. Гра 10 кексів з 10. Рекомендую до проходження. Я не зрозумів, яка ще херня замінила мою аудіодоріжку на це мяукання. Я пам'ятаю, що вам сподобалась моя реакція програшів та лічильників спроб. Ні? Ну мені байдуже, я все одно її ставлю. За що? А що? Там. Два. Красивий. Кляті собаки. Шкода. Как? Що? Ух, нарешті фінал. Яга йде давати пізди своїй подрузі за зруйнований вихідний, а наша головна героїня знову вільна і готова повернутися до виконання своєї роботи. А наші відносини зі Зморою навіть трохи поліпшилися після нашого з'єднання. І хто знає, може, вони не просто у нас поліпшилися. Ну а продовження їх історії кохання дивіться у художників Е34, бо тут її немає. Ха! Що можу сказати у висновок? Аніме дівчата — це брехня, бо за ними завжди стоїть 8 годин робоча зміна на заводі, а ще й Микита. І десь поруч ще підгорання в районі вашої дупи.
І невідомо, чи це через Микиту, чи завод. Пишіть у коментарях, як вам такий новий формат. Можете навіть закидати мене бананами за настільки вільний переказ гри. Ну або порекомендувати ще якісь ігри на короткий переказ. А якщо вам все сподобалось, то поставте лайк, підписуйтесь на канал, на основний канал, на Twitch, телеграми, ДС, ну, в принципі, це все, на що можна підписатися. А ще можете підтримати розробку гри від нашої команди, закинувши гривню на Donatello. До речі, дякую ось цим джентльменам-меценатам за такі донатні підгони. Відсилаю вам особливу любов у вигляді кексів. Правда, я недавно вже з'їв останню, але я вам все одно їх її відсилаю. А на цьому все. Побачимось у наступному відео.